Привіт! Я Світлана Новосад, фінансовий та податковий консультант з більш ніж 20-річним досвідом роботи. Сьогодні я детально розповім вам коротко і ясно на прикладах, що таке фінансовий моніторинг, які операції ФОПа можуть викликати інтерес банку і як працювати без страху і без блокування рахунків. Це питання дуже часто задають мої клієнти, і тому я вирішила вам трошки більш детальніше розповісти в цьому відео. Що ж таке фінансовий моніторинг? Це система контролю з боку банків і держави над фінансовими операціями, яка покликана протидіяти відмиванню грошей, запобігти фінансуванню тероризму і контролювати підозрілі операції. Банк – це так звана перша лінія оборони, і він автоматично аналізує всі ваші операції. Є такі типові червоні прапорці для банку. Це такі випадки, коли ваш ФОП-рахунок або транзакції можуть викликати інтерес у банку, їх можуть заблокувати або призупинити. Що це саме? Перше, це великі суми надходжень на ваш рахунок без пояснень. Наприклад, ви тільки зареєстрували як суб'єкт підприємницької діяльності, працюєте всього-навсього тільки місяць, і на ваш ФОП-рахунок уже починають надходити великі суми коштів, наприклад, від 400 тисяч гривень в день або в тиждень. Друге, незвичні для вашого кведу операції. Наприклад, ви торгуєте взуттям і у вас квед роздрібна торгівля в неспеціалізованих магазинах або через мережу інтернет, і вам раптово надходять кошти від консультацій. І цього кведу у вас немає в вашому переліку з реєстру ЄДРПО. Третє. Регулярні надходження на вашу особисту картку без пояснень. Це так звана сіра торгівля. Четверте – це платежі у валюті або просто від іноземців. П'яте. Фізособа отримає десятки переказів на свою фізичну карточку, картку особисту, хоча вона зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності. Розбивка платежу на декілька платежів, щоб уникнути ліміту. Наприклад, вам мало би зайти 400 тисяч гривень, і ви цей платіж розбиваєте по 50 тисяч гривень 8 разів. Це також викликає інтерес банку. І ще остання така ситуація – це неузгодженість між виторгом і вашою податковою звітністю. Це може бути, наприклад, ви в своїй звітності показували за минулий рік 10 або 20 тисяч гривень доходу, а вам надходить на ваш ФОП-рахунок уже в цьому році по 200, 300, 400 тисяч гривень. Що робити, щоб не викликати підозри? Це саме найперше. Працюйте через свій ФОП-рахунок, а не через особисту карточку. Якщо ви продаєте товари, приймаєте оплати від клієнтів. Наступне. Використовуйте свої кведи правильно. Ви їх можете змінювати, додавати, якісь міняти кведи, просто щоб ви це все робили дуже вчасно. Вчасно оновлюйте свої кведи. І третє, такий самий головний лайфхак – не приймайте готівку у великому обсязі без застосування РРО або програмного РРО. Підписуйте договори або виставляйте рахунки фактури. Це для прийому платежів у валюті або міжнародних платежів. Уникайте сірих операцій на поступлення коштів на свою особисту карточку. І ведіть просту фінансову політику. Завжди майте під руками, записуйте свої доходи і свої витрати. Що ж робити, коли банк прислав вам лист так званий щастя, в якому просить вас пояснити ваші поступлення і ваші доходи? Саме найперше – це не панікувати. Зазвичай банк просить інвойс або договір, пояснення призначення платежу, скріншот сайту, з якого був зроблений продаж, видаткову накладну або акт, якщо це було надання послуг. Відповідайте чітко, ясно, в рамках закону. Я вас закликаю, ні в якому разі не ігноруйте цей лист. Бо якщо ви не надасте цю відповідь, бо точно чекайте, що банк заблокує вам рахунок. І якщо буде рахунок заблокований в цьому банку, то хочу вас попередити, що якщо ви захочете відкрити рахунок в іншому банку, банки обмінюються інформацією і, ймовірніше всього, що в другому банку вам так само не відкриють рахунок. Якщо ви нічого не відповісте, то чекайте таку ситуацію. І саме найкраще – це контактувати зі своїм фінансовим і податковим консультантом і надавати відповідь через нього або через вашого бухгалтера.
Найгірше, що може статися, якщо ви не надасте таке пояснення банку, і банк не розблокує і не розморозить цей рахунок, це вам прийдеться подати податкову декларацію, скорше всього, за минулий період, і в цьому випадку задекларувати ці доходи як фізична особа і заплатити 23% податку, 18% податку на доходи фізичних осіб і 5% це буде військовий збір. І тут виникає питання, що краще працювати в правовому полі, бути зареєстрованому як підприємець, або боятися, уникати, думати, що податки платити – це дуже дорого, це не для вас, краще я буду працювати по-чорному. Як бути підприємцем і не боятися? Про це я розповідала в моїх попередніх відео, які є записані на YouTube-каналі Абетка ФОПа, але хочу ще раз вам нагадати. Працюйте по-білому, сплачуйте податки, не уникайте відповідальності, ведіть свою діяльність чесно і прозоро. Підприємцем бути легко, просто, якщо у вас є податковий консультант. Це престижно, сплачуйте ці податки. Насправді це не є так аж дуже багато, це не є так аж складно, якщо ви працюєте зі своїм бухгалтером або отримуєте консультацію через податкового консультанта. Сьогодні ми проговорили про те, як працює фінмоніторинг, які є ризики для фізичної особи-підприємця або просто для фізичної особи, і як уникнути блокувань вашої картки в банку. Пам'ятайте, що фінансова грамотність – це свобода, а не страх. І працюйте усвідомлено, і жодний фінмоніторинг для вас не страшний. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал «Абетка для ФОПа», ставте свої запитання, записуйтесь на консультацію. Мені буде дуже цікаво співпрацювати з вами.